Ярова Анастасія Вікторівна. Я дружина загиблого військовослужбовця, почесного громадянина Хмельницької міської територіальної громади, громадського активіста, велоактивіста Віталія Поліщука, Ярова Анастасія. Також є депутатка Хмельницької міської ради. І також з червня місяця я є заступницею директора комунального закладу «Ветеранський простір» Хмельницької міської ради.
Війна у вашому житті.
Для мене війна почалася, скажімо, з розстрілу Небесної Сотні. З початком Революції Гідності, так, мені тоді було 19 років, хотілося, щоб ми цю революцію перемогли, щоб Янукович пішов з поста президента, щоб ми потім влітку поїхали в Крим, щоб все на країні відбувалося якнайкраще. Це мої такі, знаєте, були рожеві мрії, так, юної дівчини, якій було 19 років. Але, на жаль, не так, як мріялось, хотілося, сталося. Почалася війна. Ми активно з друзями волонтерили, різні акції проводили. Завжди було розуміння, що хлопці воюють за нашу державу, за сім'ї, так, за те, щоб повернути Луганськ, Донецьк і Крим назад в Україну, аби Україна була суверенною станом, як було у 91-му році. Особисто мене війна дуже глибоко торкнулася у 22-му році, коли загинув мій чоловік Віталій Поліщук 9 травня 22-го року. Тоді ж війна глибоко торкнулася мене особисто, моєї родини.
Як війна вплинула на вас?
Для мене завжди була повага до військових, це починаючи з 14-го року, тому що є друзі, які загинули в 14-му, 15-му, 16-му році, так, вони мріяли перемогти, створити сім'ї, далі продовжувати жити в Україні, так, і їхня жертва завжди для мене не повинна бути даремною. Тема війна завжди присутня в житті, тому що хочеться, знаєте, не зрадити ті ідеали, ті принципи, ті мрії тих військових, так, тих друзів, які віддали життя з 14-го року по сьогоднішній день віддають. І я особисто собі відчуваю відповідальність, поки я живу, поки б'ється моє серце, поки, знаєте, є адекватність в голові, в думках. Ну, треба в житті працювати заради них, заради нас, заради світлої пам'яті, заради всіх тих, хто віддав життя, хто не народився, але все-таки, щоб Україна існувала.
Віталій Поліщук. Що про нього мають знати українці?
Він був активною людиною, так, з 15-го року він почав долучатися до велоруху, так, з друзями. Вони розробили програму, так, розвитку велоінфраструктури в нашому місті на 10 років з 2015 року по 2025 рік. Так. Він багато організовував різних заходів велосипедну з пропагандою розвитку велоруху, побудовою перших велодоріжок, велопарковок біля навчальних закладів, біля шкіл.
і інших громадських закладів. Так. І навіть Подільська сотка, яку він реалізував з друзями, вже навіть після його смерті вона продовжує жити, носить його ім'я, і мені приємно, що багато людей приїжджають, долучаються, і що навіть ця Подільська сотка, вона стає щороку все кращою, масштабнішою. І загалом мені хочеться, щоб просто люди усвідомлювали, що за право сьогодні жити щодня віддають життя дуже багато хороших людей. Дуже хочу, щоб суспільство, коли оголошується хвилина мовчання, вони зупинилися хоча б на хвилину, віддали шану всім тим, хто загинув. Так, коли звучить гімн, чому все-таки прикладали руку до серця, зупинялися так, і виконували гімн, тому що це символ нашої держави, як і прапор, як і гімн, як і наша мова, це символ нашої держави, це те символізує те, ким ми є.
Продовження справи Віталія. Що це для вас?
Ну, мене з Віталіком не вдалося створити такої, як би мовити, повноцінної сім'ї, де є діти, де є продовження. І отакі от заходи, це свого роду, ніби, знаєте, як продовження, ніби як дань, вдячність йому. І мені дуже хочеться, щоб ту справу, яку він робив, любив, це велосипедні змагання, велоінфраструктура, щоб з його смертю це не зникло. Подільська сотка, яка носить його ім'я, це вже втретє ми проводимо. Не знаю, в мене знаходяться якісь там сили інколи, коли я це реалізовую, ці заходи, таке враження, ніби Віталік поруч допомагає і радіє, що цей захід далі продовжується, стає кращим. Не знаю, в мене від цього, від проведення цих заходів, знаєте, якесь таке, ну, така, знаєте, радість, хоча радість печаль, але є радість, що його справа не загинула, навіть в такий спосіб вона далі буде жити. І я завжди кажу, якщо є можливість в родини, в друзів, побратимів продовжувати ту справу, продовжуйте. Це, напевно, буде найбільша вдячність тій людині, яка віддала життя за наше життя, за нашу Україну. Тому що дуже прикро, коли справа гине, ніхто її не продовжує.
Як знайти в собі сили жити після втрати?
У мене своя така філософія цього всього. Я завжди кажу, бо 24 лютого з Віталіком пішла в військкомат, ми двоє пішли. Але він каже, Настя, повернись додому, бо треба котів нагодувати, можливо, там якісь там речі треба взяти. Ну, я повернулася, Віталік залишився в військкоматі, потім він підписав документи. Він потрапив в 86-й батальйон. І я завжди собі кажу так і іншим, так. Умовно, якби я тоді пішла і якби я загинула на війні, так, лишився би Віталік би живим, я б, напевно, би йому, напевно, би не пробачила, якби він опустив руки, здався, там, не знаю, скотився нижче плінтуса свого життя, взагалі нічого не хотів би в житті. Я, можливо, йому цього би, знаєте, дивлячись з неба, чи там, куди там потрапляє душа, я, напевно, йому цього би не пробачила, би не хотіла би, щоб він опустився, став гіршим, так, Я би хотіла, щоб все-таки він знайшов собі сили і ресурси далі жити. І такою думкою, так, я ставлю себе, так, що я не маю права стати гіршою, так, закритися, нічого не хотіти, просто пустити все, знаєте, за течією. Як буде, так буде. Я при житті з Віталіком такою не була, ми не були на такі, що пливемо за течією. Ми завжди щось прагнули, робили, не сиділи на місці, були мрії, були бажання, так, були певні ідеї, і ми потихеньку це все реалізовувались, і мені хочеться, щоб ці всі ідеї, події далі в житті реалізовувалися. Я вірю, так, що настане той день, так, коли там душа там відійде в той світ, так, ми зустрінемось з Віталіком, і мені хочеться йому розповісти, що попри все, він мене спитає: Настя, а як там, ми перемогли, що далі було, так, що ти робила? Я не хочу розповісти Віталіку, що я нічого не робила, все життя проплакала. Мені хочеться розповісти йому, що ми перемогли, допомагала, донатила, так, реалізувала Подільську сотку, то зробили, то зробили, то зробили, то зробили. Щоб, знаєте, було відчуття, що все життя я недаремно прожила. Попри все, вдалося зробити і те, і те, і те, щоб все ж таки мені не було соромно перед ним. І я це говорю саме іншим там родинам, дружинам, матерям. Говорю такі речі. Дивіться, якби не було важко, ви хоча б пообіцяйте собі, що ви доживете до перемоги. Бо дуже страшно не дожити до перемоги, не побачити, заради чого загинули наші рідні, сини, чоловіки, там, брати, знайомі, друзі. Пообіцяйте собі хоча б дожити до перемоги.
Що сьогодні вас обурює в суспільстві найбільше?
Знаєте, що тема війни вже якось відходить, це нагадує мені якийсь 15-16 рік, так, що ми вас туди не посилали, давайте переговори, скільки можна. Ну, про те, що, знаєте, звичайні цивільні люди, в яких там рідні не воюють, так собі дозволяють це висловлювання. Обурює мене сьогоднішні події пані Крупи, так, що в умовах війни, да, є люди, які їй свідомо несуть гроші, хотіли відкупитися, так. Але є військові, які реально там з них немає півноги, а з них вимагають кошти, так, за продовження групи або дають їм групу на рік, так. Мене обурює те, що відмивають кошти на навіть самі ж міністерства, там на закупівлях, ми це бачимо щодня в соціальних мережах, де зловили на хабарниках, там зловили, там на відмиванні, там втікли. Це все, звичайно, мене обурює, тому що краще мають віддавати життя, так, а різні покидьки собі живуть, задовольняючись своїм життям. Мене обурює те, що батьки трьох дітей своїх дітей не захищають, а сидять, прикрившися дітьми. Вони такі самі, чим різниця між батьком, де двоє дітей, де троє? Ну, їм не потрібен батько, де двоє діток, які не бачать, де батьки не бачать, як ростуть їхні діти. Багато що обурює, коли, ну, одні говорять, що я маю економіку піднімати. Скажіть, будь ласка, а чому військовий, який провоював 2 роки, він теж може повернутися, піти на роботу свою і теж піднімати, скажімо, економічний фронт. Має бути все-таки в умовах війни, має бути якась загальнонаціональна ідеологія.
яка би засуджувала різних людей, які навіть в умовах війни ображають військових, б'ють їх, принижують, обзивають їх, не знаю, там різними словами, так, це має бути покарання. А що ми бачимо, коли там ця людина в публічному просторі обзивала військах, потім вона вибачається, а що далі? Де покарання, де ув'язнення, не знаю. Ну, де штраф, ну, має бути, так.
Ветеранський простір.
Ветеранський простір створився на базі волонтерської організації «Захист», так, і спільно з «Захистом» був створений вже комунальний заклад «Ветеранський простір» Хмельницької міської ради, де ми надаємо юридичну, психологічну допомогу родинам військових, загиблих, діючим військовим. Проводимо заходи так само для родин військових, для військових, для дружин, матерів загиблих, для дітей. Знаєте, звертаються з різних питань, що було дуже багато, щодо нагород, велик матеріальної допомоги, поховання, колумбарії, ну, різні такі питання. І з цим питанням рідні військових загиблих можуть звертатися в наш ветеранський простір, де якісь менеджери або до мене, так. Ну і ми пробуємо, намагаємося вирішувати ті чи інші запити, проблеми, які виникають в родин.
Посмертне донорство.
Моя історія з донорства почалася з донорства крові. Я вже 11 років здаю кров. У нас в Україні запровадився закон про трансплантологію. Це в грудні 2021 року. Але тоді почалася повномасштабка, знаєте, якось не до цього було. Але потім я знову ж бачила, що закон запрацював, він працює. Були перші донори, які рідні їхні, надали згоду на пересадку органів, так, тому що в людини вже помер мозок, вона вже не дієздатна, її до життя не повернуть, але органи здорові, і ці органи можуть підійти іншій людині врятувати. Тому що є люди, які чекають по кілька років, хтось дожив і отримав нове серце, печінку, далі продовжує жити. Хтось, на жаль, не отримав, тому що він помер, тому що не було ні законодавства, ні відповідного донора. Далі стало відомо, що можна так само при житті написати заяву, згоду на посмертне донорство, тобто я при житті у свідомості та надаю згоду, що в разі там смерті мого головного мозку, так, мої органи можуть бути пересаджені іншим людям, кому я підійду по сумісництву. І що дуже важливо, що я це рішення можу прийняти при житті, що про це не питали в моїх рідних.
Якою буде Україна після перемоги?
Давайте я скажу, яку я хочу. Я хочу бачити її, знаєте, Україна, яка розвивається, стає кращою, заліковує рани, відбудовує свої міста, де в Україну повертаються українці, де ми об'єднані, так, де є українська мова, де немає руського міра, так, де лунає по вулиці українська мова, українська культура, музика, так, де немає в нас зрадників перефарбованих <laughs> артистів, так, де ми чітко усвідомлюємо, що ми українці і нам руського міра не потрібно, де ми не пробачили зрадникам, які втікли, зрадили Україні, тому що ми пам'ятаємо, хто ким був до війни і після війни. Мені хочеться, щоб все-таки до влади прийшли адекватні люди, які віддали здоров'я, час своїй державі, але знайшли можливість в собі ресурси далі відбудовувати свою країну, брати відповідальність і йти у владу, захищати інтереси своєї держави, змінювати нашу державу, враховуючи інтереси ветеранів, сімей, враховуючи інтереси внутрішньо переміщених осіб, де цінується те, ким ти є, і твоя освіта, а не те, з якої ти родини і чий ти ставленик. Де в нас немає корупції, де за корупцію карають жорстко, надовго і конфісковують майно, де є відповідальність і де є усвідомлення, яку ціну ми віддали за нашу перемогу, за наше життя, за можливість називатися українцями і жити під жовто-блакитним стягом.